Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри! Нинішнє Євангеліє від Луки розкриває нам картину ночі Христових страждань в Гефсиманському саду і суд над Христом і юдейськими старійшинами. Саме у цих стражданнях відкривається для нас божественна людська природа у Христі. Бо людина Господь іде на молитву на Єлеонську гору, так і Господь дає порозуміння, що людина, яка складається із душі і тіла, повинна молитися і душею, і тілом.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує преподобного Прокопія Декаполіта, який жив у восьмому столітті в області Декаполіса неподалік від озера Галілейського. Святий Прокопій разом зі своїм подвижником святим Василієм мужно виступали супроти іконоборчої єресі, за що і були кинуті до в'язниці. А після смерті царя-мучителя Лева сповідників відпустили на свободу. Решта часу життя преподобний Прокопій провів мирно в чернечих подвигах, наставляючи багатьох на шлях чистоти і порятунку. Помер він у глибокій старості близько сімсот п'ятдесятого року. А також із життєпису святих Києво-Печерської лаври ми дізнаємося про подвижницьке життя священника Тита, який жив наприкінці дванадцятого століття, та преподобного Тита Печерського, бувшого воїна із чотирнадцятого століття, пам'ять про яких згадується сьогодні. Преподобний священник Тит та диякон Євгарій були надзвичайними друзями, але нечистий посіяв між ними ворожнечу, та коли Тит важко захворів, то перед смертю, усвідомивши свій гріх, сказав Євгарію: «Пробач мене та благослови». Проте той гнівно вигукнув: «Не хочу миритися з ним ні у цьому віці, ні у майбутньому». І раптом між ними невидимо з'явився Янгол Божий, який покарав Євгарія смертю, а вмираючого Тита підвів з ліжка та повністю зцілив. Після цієї події преподобний Тит прожив ще багато років у святій Київській лаврі, сльозами та молитвою спокутуючи свої гріхи і водночас повчаючи нас боятися ненависті до ближнього, немов Божої кари.
У цей день ми сердечно вітаємо із Днем Ангела усіх, хто має імена Сергій, Михайло та Петро. Нехай вас осяває милість Божа. А для нас, возлюблені, митрополит Антоній Сурозький дає настанови. Любити означає перестати в собі самому бачити центр і мету існування. Любити означає побачити іншу людину і сказати: для мене він дорогоцінніше за мене самого.